Ну що, панство, сьогодні ми будемо проходити цю страшилку, а саме Грені. Е, Я думаю, для початку буде дуже гарно почати з Easy Easy, де є Грені. Тому поїхали Day, day one. Day one, day one, day one, day one. Текс. Як я полагаю, тут нічого збивати не треба. Текс. О! Нічого цікавого. Давайте сюди пройдемо. Юай! Це було, це було дат. Це було дат.
Do you want to play hide and seek?
Фуф. Хай, хай. Привіт, бабочка. Бабка, бабка, моя бабка. Ммм, капканчик. Ммм. Вона повинна спуститись. Ну, вона туди тікала, не туди, тому. А я не знаю, як. А! Це якийсь баг, я не знаю. Як це ось прибрати? Як цей баг прибрати, я не розумію. Добре. Йой, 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 вона мене помітила. А де вона? Вона повинна звідси прийти, якщо вона мене тут бачила. Чи вона звідти прийде? Звідки вона прийде? Ні, я поки не буду вилазити, бо вона мене все-таки ж побачила, але я ж то не знаю, де вона. Де ця бабка?
Треба цю картину спросити і відкрити шкаф. Але я, ну, я пошумів, тому вона по логіці знову сюди повинна прийти. Ні? Де вона? Де бабка? Йо-моє. Я не знаю, де бабка. Все вона. Привіт, дякую, що сп- М. Сама стул свій скинула і така, о, що за стул? Давай ти звідси підеш, якби, ні? Піди звідси, я тебе за... О, дякую. Подивіться, що це за несправедливість? Вона свіжий стул роняє. Це ж, це ж, це не, це не чесно.
I see you.
Да-да-да, якщо б ти мене бачила, ти б мене вже вбила би. По логіці я поки не буду, бо вона може туди піти. А щось знову з цей. Я ж казав. Я ж казав, що вона... с- Вона туди пішла. Що ще в мене є? Вона зараз сюди знову прийде. Ми чекаємо. Все. Фух, мені стрьомно достатньо, бо я ще не грав в Грені. І як для мене, я грав в Грені вже, це було на моєму прошлому аккаунті, який мене вже забанили, це теж був Eugene Ua. Але на тому аккаунті я злякався. Я злякався Грені, мені було дуже стрьомно, і я не захотів грати вже Грені. Сьогодні я одолію свій страх цієї стрьомної гри. Цей колокольчик, це прям... Що це за скрипіння таке?
А що вона сюди хотіла йти? А, а що вона сюди щось захотіла піти, я не розумію. Ну, таке відчуття, що вона знає, де я, але я поставив easy-easy. Знаєте, типу, щоб було прям easy-easy, easy-peasy. Бо я дуже боюсь Грені грати в цю бабульку. Ось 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 у цю. Звідси. Ну, вона вже звідси пішла. Навряд вона сюди повернеться. Як думаєте? Це було дуже странно. Пішли в підвал. Вау. Так, давайте почитаємо. This is my uh, five day in this house. She, she, this. А де баба? Де баба? Бабка. О, я бачу там бензин. Бачу там бензин. Ось там от червоний такий. О, та я бачу там цю рамку, виходить. А де вона, ёшкин медведь? Я ж тут це цей все. Давай, я тут цей собі путь е, хотів порозчистити. Давай. Де вона? Вона звідти повинна піти. Я її щось не бачу, щоб вона сюди йшла. А, все, йде. Треба стрілятися. Вот ця бабка. Все, вона. Що з бабкою? Ти мене тут караулить будеш, да?
See you.
Та я знаю, що ти бачиш мене. Диви, вон іде.
Ну, блін, вона там капкан поставила. Тікаємо. Ідіть жопу. Куди можна спрятатися? Все, <laughs> я думав, що воно там так біжить. А я думав, що можна так от взяти і цей. Думаю, по звукам вона так тут сюди ходить, що капець. Я знаю, що її можна там заперти. І сьогодні я спробую це зробити, друзі. Е, і я думаю, в наступній серії. В наступній серії, я думаю, ми вже зможемо зробити щось масштабніше. Там пройти Грені. Чи там, наприклад. Е, да, давайте в наступній серії ми спробуємо пройти, а зараз я хочу подивитися, що буде. Якщо запереть бабку тут. Іди сюди. Давай. Іди сюди. Баба. Бабка, бабка. Буба. Буба. Бабка. Вот бабка. Вона повинна зайти ось туди. Дивіться. Я її запер. І все? Ё-моё. А що? А вона так може? Так може? Ти, бабка, чого вона така всесильна? А що вона така всесильна? Я не знаю, подивіться. А де досочка? Там була досочка отам десь. Там досочка.
Хм. О! Ну, друзі, ми перевірили, що бабка вона всесильна. Тому, друзі, можете так навіть не питатися її так. Це і тільки затримати можна. І тікати. Тому, друзі, ви будете знати. Всім до по... До побачення, друзі. Це був для вас скрімер. Я дуже люблю робити, ну, лякати своїх підписників. Тепер ви точно, я думаю, знаєте, що буде, якщо заперти бабку ось там. Тому зараз я ще й і буду спробую забагати бабку. Пофіксили це чи ні. Сьогодні буде два міфа, тому вона сюди хоча б буде йти, я, блін, вже вронив тут все. Давай, йди до мене. Давай. Бабка. Вот. О, мені здається, ми її забагали. Я забагав бабку, друзі. Тому всім до побачення.